Коли ми з чоловіком одружились, через 9 місяців у моїх батьків родилася моя сестра. Кожен українець повинен донатити. Це повинна бути зараз наша культура. Впевнена, через деякий час я буду розмовляти набагато гарніше.
Слава Україні!
Героям слава!
Про те, як зберегти молодість, як виховувати дітей, а саме дівчат-близнючок. Про українську та єврейську культури знає наша гостя. Зустрічайте, Ольга Рогова. Ольга, мої вітання.
Дякую.
Сьогодні у такий чудовий серпневий день рада бачити у студії вродливу жінку, єврейку з українською душею, маму трьох дітей, одного чудового онука Дейва. Ви співзасновниця клініки «Адасса», ви співвласниця компанії «emet». Як ви все встигаєте?
Перш за все, дякую за запрошення. Це дуже важливо і приємно для мене. <laughs> Як я все встигаю? Не можу сказати, як. Це звичка. І коли твоя робота – це твій стиль життя, ти не думаєш, як це розподіляти. Це все змішано, і коли ти займаєшся улюбленою справою, я завжди це говорю, ти не поділяєш, де робота, де сім'я. У тебе не може так бути, що твій робочий день починається о 9 годині, а закінчується о 6 годині. Мой робочий день може початися у 10 годині і закінчитися у 12 годині ночі, а може початися у 2 часа і закінчитися у 12. Тому це все, я можу лягати спати, і тут мене приходить якась ідея, і тут же я можу щось записати. Тому це не складно, якщо ти займаєшся любимою справою.
Ольга, ми говоримо про те, що мова – це дуже важливо. Саме тому Путін намагається знищити мову, культуру, церкви, бібліотеки, школи. І ви прийшли на українську мову, і ви навчаєтесь. Розкажіть про ваш шлях вивчення української мови.
До речі, я скажу правду, це важко, тому що ми живемо у Східній Україні, давайте говорити, десь ніколи не говорили багато українською мовою. Але зараз це вопрос принципу. Ми хочемо говорити українською мовою. Звісно, ми ще повністю не прийшли, але в соціальній сеті я читаю книжки принципово тільки українською мовою. Я слушаю аудіокнижки принципово тільки українською мовою. Я взяла собі репетитора розмовляти українською мовою, і я розумію, що я розмовляю погано. Якщо я не буду розмовляти українською мовою так, як я розмовляю, я ніколи не почну її розмовляти. Я буду розмовляти українською мовою, і я впевнена, через деякий час я буду розмовляти набагато гарніше.
Слава Україні!
Героям слава!
В субтитрах ваших очей читається така абсолютна харизма, любов до життя та до своєї справи. Але все ж таки абсолютно усі процеси у нашому житті, усе починається з родини. Що таке для вас ваша родина, у якій ви народилися?
Я вважаю, що родина – це Основне, що є у людини, родина – це то, що дає тобі почуття захисту, то, що дає тобі почуття і любові, і це дуже важливо. Для мене родина завжди на першому місці. Я так звикла, що коли я була маленька, маленька дівчина, мої родителі давали мені це почуття. Зараз ми з чоловіком намагаємось давати це почуття нашим дітям, і ми дуже всі вместе дуже багато спілкуємося. І я вважаю, що для кожної людини родина має бути на першому місці.
Родина – це місце натхнення та сили. Ваше місто, в якому ви народилися, це Дніпро?
Я народилася у Дніпрі, мої батьки народилися у Дніпрі, навіть мої бабусі і дідусі народилися у Дніпрі. Це дійсно моя родина, це моє місто. І Дніпро – це мій найулюбленіше місто. Я навіть не уявляю і не можу, і не хочу собі уявити іншого міста, де б я могла би жити. Я обожнюю Дніпро.
Як виховували вас у вашій родині?
Я народилася у Радянському Союзі, і я мала совєтське дитинство як звичайний радянський ребенок. Я навіть була піонеркою. Я дуже гарно пам'ятаю, яка це була гордість, як я чекала стати піонеркою, навіть як вспоминаю об этом. Я дуже рада, що я пам'ятаю ті времена, тому що я можу порівняти ці времена. Я знаю, що таке свобода і що таке несвобода. Хоча у тому времени ми не розуміли, що це не свобода. І тому про єврейство я не знала нічого, від слова зовсім нічого. Тільки те, що у нас були родичі в Грузії, мого батько рідна сестра, і вона нам присилала раз на рік, це був праздник Песах, зараз я знаю, що він так зветься, вона нам прислала мацу, і ми її тихесенько собі їли. Це все, що я знала про єврейство. Також я пам'ятаю, що євреї, я знала тих, хто кого не любить. І навіть я пам'ятаю, коли назвали мою фамілію, у мене фамілія дівича Зайднер, завжди це викликало деякі смішки. Я це пам'ятаю дуже гарно. І то, коли ми говоримо об єврействі, я почала тільки щось узнавати. Це почалося, це був 91-й рік, коли в наше місто приїхав наш равин, равин Шмуель Камінецький. Це тільки благодаря йому ми почали узнавати, що таке єврейство, і почали приближатися к єврейству. А так у дитинстві це було обичне радянське дитинство, мої батьки інженери, тато, мамо. Це було як у всіх.
Ви мама двох чудових близнючок Есті та Єви та мама синочка. Чому така різниця у дітей достатньо велика у віці?
Так.
9,5 років, здається?
Так, 9,5.
Чому ви вирішили стати мамою вдруге?
Ну, по-перше, ми з чоловіком хотіли сина. А по-друге, вони ж двійнятки, це забирало багато часу. Це ж двоє дитини, один, і їх було дуже багато. Я маю на увазі в енергійному плані, в енергетичному плані. А потім у той же самий час вони були дуже самостійні. І коли я поняла, що я ще молода, мені було 33 роки, коли я народила сина, і ми з чоловіком вирішили, що нам треба робити це зараз, поки ми ще молоді. І ми народили. І дівчатки вони дуже хотіли братика або сестричку, і в нас народився наш Матвій.
Есті та Єва, дівчата у вас дуже сучасні та дуже популярні в Інстаграмі, в Тіктоці, у Ютубі. І вони дуже схожі, вони брюнетки. Це було з самого дитинства, вони були схожими чи ні?
Так, вони були дуже схожі, навіть усі думали, що вони близняшки. Але вони не близняшки, вони двійнятки. Вони дійсно були дуже схожі. Єдина річ, як їх відрізняли у дитинстві, коли Есті була маленька, вона вибила зуб. І десь до 12 років наші родичі приходили к нам і говорили: "А хто тут у нас, улыбнись?" <laughs> І коли вона посміхалася, це всі бачили, що це Есті. Потім, коли вони стали дорослі, Єва стала блондинкою. І це стало дуже просто, їх відрізняли. Зараз вони обидві брюнетки. Ну, для мене вони завжди були різні.
Ходили однаково за речами?
Соків.
Тоді було популярно одягати дівчат однаково.
Ні, ми з чоловіком завжди хотіли одягати їх по-різному. І вони завжди одягалися по-різному. Може, як вони стали трішки доросліше, вони могли обирати самі щось однакове. Старались не балувати їх. І вони у кожному інтерв'ю вони про це згадують. Що саме найцікавіше, вони говорять, що своїх дітей вони будуть виховувати також, як виховували їх. І я впевнена, що діти повинні знати ціну грошам.
Ваші дівчата зараз дуже так імпульсивно заявили про себе, коли створили такий дуже енергійний молодіжний блог. І це стало не хобі, а певною мірою працею. Як ви до цього відноситесь?
По-перше, дуже гарно відносять, тому що це їм сподобається. Вони це дуже гарно роблять, і я вижу, що вони це роблять професійно. Вони завжди мріяли бути у соціальних сетях, чомусь знімати. І у дитинстві ми навіть жартували, мій чоловік жартував про Єву, що вона повинна бути режисеркою, тому що вона, як, знаєте, сказати, печальний клоун, <laughs> вона завжди щось придумувала, Есті щось знімала, і це дуже гарно у них получалося. Вважаю, що якщо хобі стає професією, це найкраще, що може трапитися у житті. Вони дуже багато працюють, дійсно. Це може казатися зі сторони, що це так просто поставити камеру і щось розповідати. Але ні, я це знаю, як це важко.
Наприклад, я, якщо я хочу щось знати, я буду це робити 45 разів. І повірте, вони роблять те ж саме. Вони одномоментно ведуть телеграм-канал, вони ведуть TikTok, вони ведуть Інстаграм і YouTube-канал. 4 платформи, на яких різні контенти. Це дуже важко. І можу сказати, що ми навіть з чоловіком іноді переживаємо за них, тому що це дуже багато праці, дуже багато енергії, дуже багато.
Енергії багато.
І ми іноді там, дівчатки, треба відпочивати, тому що вам всього лише 23 роки і багато ще треба робити.
Ольга, у вас дуже творча родина, і ваші дівчата спілкуються чудово українською мовою. Ваш чоловік також. Він пише такі певні вірші, есеї під час війни почав писати саме українською. Як це до нього прийшло?
Знаєте, як коли людина творча, я не творча, мене це дуже важко розуміти, але коли в твоєму оточенні всі творчі люди, ти це розумієш. Коли людина творча, це натхнення. Ти не можеш себе пояснити, чому ти зараз почав це робити. Коли таке оточення, коли таке твориться, я думаю, що це, мабуть, від Всевишнього, що з тебе приходить, це у твоїй душі, і ти кожній своїй думці, свої переживання показує по-різному.
Будь-яка культура має чимало традицій. Єврейська культура налічує їх безліч. Хочу, щоб ви поділилися такими сталими та улюбленими єврейськими традиціями для вашої родини.
В першу чергу, єврейство, іудаїзм – це образ життя. Я не можу сказати, це релігія, це дійсно образ життя, тому що це у кожній твоєму движенні в твоїй житті. Наприклад, шабат. Звісно, шабат – це наша улюблена, якщо б його не було, його повинно було придумати. Це день, коли збирається уся родина. Це день, коли ти можеш відкласти все девайси, якими ти окружен весь тиждень. Це день, коли ми молимося, ми читаємо книжки, жінки запалюють свічки, і ми віримо в своїх дітей, ми спілкуємося. І це день, коли ми виділяємо матеріальне і духовне. І дійсно у цій сутки 25 годин ми остаємося тільки в духовному. І ви так перезаряджаєтесь за ці 25 годин, як будто ви відпочивали тиждень. І коли шабат закінчується, так не хочеться возвращати все це матеріальне. І я дуже раджу людям, навіть не шабат, виберіть неділю. Це дуже гарний день, коли ви можете спілкуватися з дітьми, спілкуватися з батьками, ви можете гуляти, читати книжки, ви накриваєте гарний стіл, ви кушаєте дуже смачну страви. Тобто шабат – це моя улюблена і дуже найважлива традиція. Ще що ми маємо багато праздників.
От незабаром у жовтні у нас буде Новий рік. Це теж дуже гарний праздник, я його дуже полюбляю.
У вас дуже велика родина, коли збирається чимало поколінь. Я знаю, що у вас є сестра, яка на дуже багато років молодше вас.
Так, я маю сестру, їй буде 25 років, от у вересні. І це дуже інтересна історія, коли ми з чоловіком одружились, через 9 місяців у моїх батьків родилася моя сестра. Тобто між нами різниця 22 роки. І моєму тату на той момент був 50 років, мамі було 43 роки. Зараз це дуже багато людей народжує дітей і в 40, і в 45. Бо у той час, це був 1998 рік, це було unusual, <laughs> виключення, да.
Виключення.
І моя мама, вона дуже переживала, але ми були всі дуже щасливі. І, звичайно, вони хотіли хлопчика, але народилася наша Соня. Наша Соня лучше, гарніше усіх хлопчиків. Ну, так, ми з нею дуже близькі, і вона заміжня. І я можу сказати, хоч у нас різниця 22 роки, коли вона вийшла заміж, ця різниця, вона як стирається. Вона заміжня, я заміжня.
Вона як ваші донька, фактично, за віком.
Я не можу сказати, за віком вона як донька, але я відчуваю, що це моя сестра. І це дуже гарно, тому що різниця між доньками та Сонею один рік.
Цікаво.
Да, дуже цікаво.
Ольга, ви співзасновниця ексклюзивної компанії «emet». А чому ви саме почали займатися продуктами для естетичної косметології? Чому ви створили клініку естетичної та пластичної хірургії і пішли у той напрямок, щоб робити жінок ще вродливішими?
Ну, по-перше, це була ідея моєї мами. Да, моя сестра стала чуть старше, вона казала: мама, мама, ти підеш зі мною в школу, всі будуть думати, що ти моя бабуся. Мама сказала: доця, я тобі обіцяю, ніхто не буде думати, що я твоя бабуся. Я буду виглядати the best. Вона завжди слідкувала за собою, і от таким чином ця тема почала розвиватися. І я теж, я дуже пам'ятаю, цей випадок случився зі мною. Мене було, мабуть, 30-31 рік, я пішла до косметолога. Він, я зараз пам'ятаю, він на мене смотрить і говорить: ну, тут максимум 10 років до кругової підтяжки обличчя. От я це пам'ятаю зараз, зараз не 47 років, я тримаюсь, думаю, протримаюся ще декілька років. І це не тому, що це був поганий, поганий доктор. Ні, це був дуже гарний доктор. Але технології, які були 15 років тому, да, на той момент, може, мені в 40 років повинно було щось робити. Але так технології движуться, що зараз мені 47 років, я сподіваюся, я ще не буду щось робити. І в той момент я дуже Заінтересувалась теж цією індустрією. Во-первых, це те відчуття, яке ти дариш жінці, коли вона в чомусь не впевнена собі, а потім вона стає впевнена в собі. Тому хто мені щось не говорив, я впевнена, жінка відчуває себе впевненою, коли вона відчуває себе гарною. Неважно, у кожного свої стандарти красоти. Но коли вона сама себе приймає і вона собі себе сподобається. І от зараз, коли ми працюємо, я слышу відгуки наших пацієнтів, наших клієнтів, там гарний препарат, дівчатки, такі відгуки, ми пацієнти так задоволені, ви не розумієте, як це драйвить.
Ви гарно виглядаєте. Якби ви вивели би топ-5 порад жінкам, як зберігати свою молодість, що б ви назвали?
Перше, внутрішній стан, психологічне здоров'я. Я впевнена, що ви повинні відчувати себе гарно изнутри. Це внутрішній стан, не треба соромитись, якщо зараз, в наші времена, я вважаю, що ми усі в дуже сильному стресі вже декілька років, і наш внутрішній стан – це дуже важливо, тому що як ти себе відчуваєш изнутри, ти транслюєш це наружу. А по-друге, якщо вже говорити шаги, я вважаю спорт. Спорт – це дуже важливо, це лучший, найкращий антидепресант, який може бути. Я знаю по собі, от моє співчуття, як себе відчуваю до тренування і через годину після тренування – це дві різні людини. От я вас, дівчатки, чоловіки, хто буде бачити цю передачу, я вас благаю, ходити, займайтесь спортом, ходіть по 10 тисяч шагов. От що вам сподобається? Танцюйте, ходіть, боксируйте. Но це дуже важливо займатися спортом. Це друге. Пити воду. Дуже важливо пити воду не менш як 1,5-2 літра на день. Я дуже довго тренувала і зробила цю навичку. Якщо ви хочете якусь дію перевернути в навичку, ви повинні себе деякий час дисциплінувати. Якщо це тренування, наприклад, вам прийдеться себе дисциплінувати майже рік, а якщо пити воду, майже 2 тижні, щоб везде була вода, у машині, на столі на роботі, вдома на тумбочці, везде. І я вам обіцяю, 2 тижні ви будете пити воду. Це дуже важливо. Ну, якщо говорити про мої топ-процедури, це, конечно, домашній догляд, він дуже важливий. Но якщо вам 30, 35 плюс, 40 плюс, я не вірю, як зараз говорять, старіти красиво. Старіти красиво – це не про мене. Недавно в мене прийшла така ідея, я її обговорювала з чоловіком, з дівчатками на роботі. От скажіть мені, є багато людей, які говорять, ін'єкції ні, це дуже плохо, це індустрія. А скажіть мені, чому люди зараз, багато людей маніакально займаються своїм здоров'ям?
Вони проходять різні чекапи, вони п'ють БАДи, вони п'ють ліки, вони ходять на УЗІ, вони слідкують за своїм, вони бігають марафони по 10 кілометрів. Тобто вони хочуть жити довше, вони хочуть мати гарне тіло, але шкіра – це найбільший орган нашого тіла. І я можу сказати більше, ті ліки, ті препарати, по-перше, вони медичні препарати, їх ізготовляють фармкомпанії. Оті ліки, які п'ють наші жінки, чоловіки, це ж ліки, це ж препарати, біоревіталізанти, токсини, філери ізготовляють теж фармкомпанії. Тому чому люди вважають, що не треба лікувати шкіру, яка потеряла тонус, яка стала тьмяною, яка стала не такою світлою, яка стала пігментною. Тому от я вважаю, що ін'єкції – це такі ж ліки для шкіри, як будь-які другі ліки для наших органів.
І, до речі, я так розумію, що коли почалася війна, ви залишалися в Україні, і ваші клієнти дуже вас мотивували, тому що вони хотіли продовжувати користуватися тими препаратами, які ви можете привезти, так?
Оце дуже, да, це дуже гарна історія. Я пам'ятаю, коли почалась війна, перша думка, от я говорю чесно, Боже, кому це зараз буде потрібно? 3 тижні, 2 тижні. І клієнти починають дзвонити, ви де? І тоді ми зрозуміли, що наші жінки, вони самі вродливі у світі. От ніхто так не слідкує за собою, дійсно, як українські жінки.
Ви говорите дуже багато класних мотиваційних речей. Дайте трохи мотивації для наших глядачів.
Я скажу те, що мотивує мене. У мене в житті є 3 девіза, да? І у різних ситуаціях <laughs> я їх підбираю і беру для себе. Перше – це єврейська мудрість, і це сказав глава нашого покоління, був Любавичський ребе, він дуже, дуже мудра людина. Ви знаходитесь там, де знаходяться ваші думки. Тобто думки наші матеріальні, тому будьте у гарному місці. Тобто ваші думки повинні бути завжди у гарному місці, і це з вами буде. Це перший мій девіз. Другий, це було написано на кільці царя Соломона, все пройде, і теж пройде, коли ви занурюєтесь у печалі, думаєте, все проходить, і гарно проходить, і негарні речі проходять, все проходить у нашому житті, це теж пройде. І по-третє, все, що не робиться, усе на кращому.
Усі ми чекаємо перемоги. Що, власне, ви робите для перемоги від себе? Як ви відчуваєте свій внесок у перемогу і що для вас таке перемога України?
Я жодної минути, жодної секунди не сумніваюся в перемогі України. От жодної. Ми з нашої родини ні одного дня не виїжджали за пределы України з початку війни. Ми допомагаємо, наприклад, наша компанія, ми взяли шефство, це відділення медичної, ортопедичної хірургії нашої обласної лікарні Мечникова. І ми допомагаємо хлопцям, ми покупаємо ліки, ми покупаємо одяг. Недавно ми повністю Передали усі кондиціонери в відділенні. Ми допомагаємо різним бригадам, ми купуємо машини, ми даємо гроші на покупку дронів. Тобто я вважаю, що кожен, от що ми повинні зараз робити? Кожен українець повинен донатити. Це може бути 1 гривна, це може бути 2 гривни, неважливо, але це повинна бути зараз наша культура. Хто скільки може, ми повинні об'єднуватися, у єдинстві наша сила. То, що хоче зробити наш ворог, роз'єднувати нас, ми не повинні взагалі цього робити. У єдинстві наша сила. І я впевнена на мільйон відсотків, Україна переможе. Хочу висловити велику подяку нашим хлопцям, завдяки яким ми зараз з вами можемо сидіти тут. Ми зараз можемо спати у своїх ліжках. Ми зараз можемо встати у своєму домі і випити утром каву. Це велика подяка, ми дуже вам вдячні. І я хочу, щоб хлопці перестали гибнути на фронті, і всі хлопчики наші повернулись додому, як можна скоріше війна закінчилась, і ми празднували нашу перемогу.
Дякую вам.
Дякую за перегляди, і ми вас любимо.
Так, це квіти для вас. Вони такі дуже...
Дякую, дякую. Це мої найулюбленіші квіти.
<laughs> Так?
Так, так.
О, клас!